Ми всі вийшли на Майдан як люди, які ніколи не були в політиці. Ми вийшли на Майдан як активісти, як самооборона, як автомайдан, згодом як волонтери, як люди, які зразу пішли в АТО боронити від чорної навали агресора нашу Україну. І сьогодні ми тут перед вами як молода політична партія «Воля», яка народилася саме під час Майдану, саме зразу після Майдану, яка об'єднала ту кількість небайдужих людей, які ніколи до того не були в політиці, але які, спілкуючись довго між собою, один одного переконали, що нам треба йти в політику. Шановна громада, я дуже сильно прошу вас не плутати політичну партію «Воля» з так званою групою «Воля народу», самозванців регіоналів, які в парламенті називають себе так, ще вчора присягаючи Януковичу, ще вчора голосуючи за закони шістнадцятого січня, а нині використовують наше ім'я «Воля». Ми на всіх цих бувших регіоналів подали до суду як політична партія «Воля», щоб заставити їх відмовитись від цієї назви, від цих високих слів, які сьогодні вони називають себе бувших регіоналів. Перший крок – це завершення люстрації, це контроль за цим процесом з тим, щоб ми не допустили назад реваншу. Другий крок – це деолігархізація. Ви знаєте чудово, хто такі олігархи. Ми з вами розуміємо, що за півтора роки нічого не змінилося, а не змінилося саме тому, що спочатку так звані олігархи фінансували комуністів, регіоналів, різні проекти Тігіпків у сильну Україну і всіх інших, для того, щоб відстоювати свої власні персональні інтереси і грабувати український народ. На цих виборах в минулому році всі ті самі олігархи, такі як Льовочкін, Фірташ, Ахметов, Коломойський, Пінчук, Юрушев і багато інших, робили те саме. Але вже не фінансували комуністів, тому що їх українці викинули з української політики. Уже менше фінансували регіоналів, тому що вони зараз стали опозиційним блоком, їх значно менше, а фінансували в тому числі ті наші фракції, які зараз є в парламенті. І саме тому за півтора роки ми не бачимо тих суттєвих істотних змін по перезавантаженню системи. Саме тому, що на тих виборах було витрачено більше як п'ятсот мільйонів доларів сукупно усіма політичними силами, які йшли до парламенту. І наші європейські колеги, німці, нам кажуть, що всі вони в шоці.
Тому що в Європі, в Німеччині, в країні вдвічі більше, як Україна, вибори до Бундестагу коштують всім політичним силам максимум вісімдесят мільйонів євро. Третє. Ми повинні мати справжню українську сильну контрактну армію. Це наша політична позиція. Армія повинна бути контрактна, і Україна повинна мати потужну резервну армію, яка складається із кожного дорослого чоловіка більше вісімнадцяти років, який впродовж року за місцем свого проживання проходить вишкіл. Вишкіл поводження з зброєю, з технікою. І в такий спосіб така маленька європейська країна, як Швейцарія, в якій є біля восьми мільйонів населення, за кілька років, за п'ять-сім років вибудувала систему, при якій в разі необхідності на захист держави можуть стати близько одного мільйона навчених бійців, навчених громадян, які зможуть захистити державу. Четверте. Ми виступаємо за сильні місцеві громади. Ми вважаємо, що владу треба передати на місця, що всі наші мешканці кожного села, селища, міста, району і області достатньо розумні, щоб вибрати своїх депутатів. І ці депутати, місцеві ради, повинні мати великі повноваження для того, щоб ухвалювати ті рішення доленосні, які стосуються кожної окремої громади. І останнє. Ми виступаємо за повне перезавантаження судової системи, правоохоронної системи. Ми виступаємо за те, щоб за тим прикладом, як сьогодні в місті Києві поміняли поліцію і набрали людей, які пішли туди не за довгим карбованцем чи за, довгим, за довгою гривнею, а пішли тому, що вони хочуть довести собі і всій громаді, що вони не будуть брати хабар на дорозі, що вони будуть справжніми поліцейськими і що вони будуть такими людьми, які будуть мати величезну повагу і довіру. В такий спосіб ми маємо перезавантажити всю судову систему від початку до кінця. В такий спосіб ми повинні перезавантажити всю прокуратуру і всю правоохоронну систему.